Ось такий польовий табір неподалік Новограда-Волинського на півтора місяця стане домівкою для 350 розвідників 8-го армійського корпусу. За цей час на практичних заняттях військові тренуватимуться зі спеціальної підготовки, стрільби з різних видів зброї, подолання водних перешкод та мінних загороджень.
За рік в них виходів не один, але отакі, з таким терміном збори проводяться один раз в рік, влітку.
Графік такий насичений, що розвідникам не вдається насолодитись умовами відносного комфорту наметового містечка, адже більшість часу представники цієї романтичної професії проводять у полі, часто по декілька днів не повертаються до табору.
Після обіднішній день до обіду вони знаходяться в полі або на ділянках для стрільби стрілецької зброї з бойових машинах. Безпосередньо сьогодні проводяться змагання на першість розвідувальних груп 8-го армійського корпусу, і вони знаходяться тут в районі десь поблизу 20-30 кілометрів від безпосередньо цього наметового містечка.
Такі змагання проводяться щоліта. Цього року 10 команд виборювали звання кращої розвідувальної групи армійського корпусу. За 5 днів підрозділи повинні подолати 10 етапів.
Це орієнтування на місцевості, виживання в складних умовах, читання азимуту по картах, переправа через водну перешкоду.
Спочатку розвідники десантувалися в зазначеному районі і звідти здійснили марш довжиною понад 50 кілометрів. Це, мабуть, один із найважчих етапів змагань.
Змагання включає в себе 54-кілометровий марш. Ну, це по карті 54, а так по місцевості виходить десь кілометрів на 20 більше.
Цей марш дуже виснажив бійців. Деякі групи йшли всю ніч майже без відпочинку, а випробування для розвідників лише починались. Попереду на юнаків чекала водна перешкода, яку вони долали вплав. Спершу переправився дозор, перевірив, чи безпечна місцевість, а вже за ним решта особового складу.
На наступному етапі організатори підготували для розвідників ділянку з імітаторами мін та різними вибуховими пристроями. Довжина такої смуги мінно-вибухових загороджень 60 метрів. Подолати її потрібно не довше, ніж за одну годину. Якщо хтось із членів групи підірвався, то розвідники забирають пораненого та його речі. Головне завдання підрозділу – не розмінувати поле, а пройти через нього без втрат. Хлопці рухаються колоною, зберігаючи повну тишу. Розмовляти заборонено.
Не допускають скупчення особового складу, маркують виявлені вибухонебезпечні предмети і маркують за собою, хто крокує спереді, маркує за собою прохід для того, щоб особовий склад, який рухається позаду, рухався тими ж самими слідами.
Щоб здобути необхідну інформацію, потрібно захопити полоненого або викрасти таємні документи. З цією метою розвідгрупа влаштовує засідку на ворожий дозор. Під час цього конкурсу командир групи може сам обрати тактику дій. Від його рішення і залежить успіх завдання.
Є елементи, які ніде не описані. Це елементи приходять життєві, так скажемо, з досвіду офіцерів. Ми як бачимо, що деякі елементи більш досвідчені офіцери, командири груп, там, капітани і вище, проводять засідку не за сценарієм, а проводять її за тих реальних условіях, умовах, які вони є. Молоді лейтенанти, які на сьогоднішній час до нас прийшло 4 чоловіка, засідку проводять шаблонно.
Отримавши полоненого, група встановлює вибуховий пристрій і зникає в лісі. Як правило, розвідники виконують завдання вночі. Вдень вони облаштовують ось такі місця для відпочинку, так звані дньовки. Такий нехитрий табір повинен бути добре замаскований. Щоб приховати багаття, навколо нього встановлюють з гілок так звані екрани. З 10 членів групи поспати вдається лише третині, решта оберігає спокій товаришів. Аби завчасно виявити наближення ворога, розвідники встановлюють по периметру табора різного роду сигнальні пристрої, наприклад, ось такі звукові маячки. Свої речі бійці тримають завжди на похваті. Вони готові в лічені хвилини покинути табір. Попередньо розвідники знищують всі сліди свого перебування.
Один із способів ведення розвідки має назву «група у нальоті». Військовослужбовці скритно висуваються у певний район, у разі виявлення ворога знищують його та швидко повертаються назад. Перед виконанням цього завдання бійці повинні привести зброю до нормального бою. Кожен розвідник здійснює по 4 одиночні постріли. У разі незадовільного результату вправу повторюють знову.
Дальність до мішені 100 метрів, розмір мішені 25 на 35 сантиметрів. Одноманітно прицілюємося в нижній край цілі. Середня точка попадання від контрольної точки повинна відхилятись не більше 5 сантиметрів.
І ось нарешті розвідники готові виконати основне завдання – знищити противника. Підрозділ зайняв позицію в западині неподалік лісосмуги. Командир віддає наказ, і бійці подвоє вирушають у визначений район. Роль ворога відіграють мішені, які почергово підіймаються на декілька секунд.
13 цілей піднімається. Кажуть, є цілі для снайперів, цілі для автомата з ПБС і цілі для групи.
Заключним етапом змагань є марш на 10 кілометрів. Підрозділ повинен його подолати у повному складі, адже час рахують по останньому члену групи. Щоб успішно пройти випробування, підрозділ повинен тримати темп, адже за суттєвий розрив між першим та останнім членом групи знімають бали. Якщо хтось із команди вибився із сил, товариші допомагають йому дістатися фінішу.
Знімаємо з нього мішок, допомагаємо, зброю забираємо. Хто себе нормально почуває, той і забирає.
Після цього змагання організатори визначають кращу розвідувальну групу. На кожному етапі судді виставляють певну кількість балів. Команди, які займають перше, друге та третє місця, отримують подарунки. Та головне під час таких змагань не перемога, а участь. Для строковиків та молодих лейтенантів це можливість випробувати свої сили та витривалість. Тому здобутий досвід став для них найкращою нагородою.